Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами знову поринемо у світ малювання. Але спочатку я з вами привітаюсь. Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дякую, мої хороші, що ви до мене сьогодні завітали. А зараз послухайте загадочку. Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини чи ромашки наливаємо у... Так, правильно, у чашки. Давайте зараз подивимось на чашечку, яка вона красива. Вона у нас зараз тут біла кольору з різними візерунками. Але тут не тільки чашечка, а ще й блюдечко. І наша чашечка має гарну ручечку. І ми сьогодні з вами давайте змоделюємо також з вами чашечку, але незвичайну. Чашечка називається «Дякую». Дякую усім за те, що ви в нас є. І вона у нас буде сьогодні жовта з блакитними різними візерунками. Ну що, хочете її змоделювати? Так. Спочатку ми розімнемо пальчики, а потім почнемо свою роботу.
Ну що, спочатку ми розімнемо наші пальчики. Раз, два, три, чотири. Ми сьогодні посуд мили. Чашку, ложку, кастрюлю, виделку і великий черпачок. Давайте ще раз з вами. Раз, два, три, чотири. Ми сьогодні посуд мили. Чашку, ложку, кастрюлю, виделку і великий черпачок. Ось такі ми молодці. Так, мої любі дітки, нам з вами для роботи знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби і стаканчик з водою та пензликами. Як я вже казала, сьогодні ми з вами будемо малювати столовий сервіз. А з чого він складається, ви пам'ятаєте? З чашечки, блюдця. Ну що, давайте намалюємо сьогодні чашечку. І для цього ми беремо пензлика і вибираємо гуашеві фарби. Я беру собі жовту фарбу, жовту, як наше сонечко, якому ми подякуємо за те, що воно для нас світить і що приходить кожен день. Також ми хочемо подякувати цією чашечкою нашим захисникам, які нас захищають. Ну що, бачите, ми вмочили пензлика у жовту фарбу і зараз будемо Ось дивіться за мною, малювати ось такий овал. Ну, майже коло, але це не коло. Так, дивіться, ось отак ми малюємо. І тут закриваємо. Ось бачите, наша чашечка майже готова. Але нам треба її зафарбувати, щоб вона, щоб потім можна було на ній вималювати різні візерунки. Але чому, чого не вистачає? Так, не вистачає у нас іще з вами маленької ручечки. Так, малюємо ручку нашій чашці. Ось така ручка. Ну що, зафарбовуємо всю нашу чашечку тепер. Я вже розфарбувала свою чашечку. Вона трішки підсохла. І ви так само зробите, тому що ми будемо зараз на ній малювати візерунки. Але перш ніж розпочати малювати візерунки, нам треба ще намалювати блюдце для нашої чашечки. Ми також беремо пензлика. І якого кольору буде блюдце? Так, воно у нас також буде жовтого кольору. І зараз ми з вами будемо, або давайте краще зробимо його синім. І на ньому намалюємо жовті візерунки. Так, ну що, де в нас синій колір? Ось він у нас, бачите? Беремо зараз синій колір. Так, ось я вже. І зараз будемо малювати наше блюдце. Воно трішки більше, ніж наша, ніж наша тарілочка. Ми також його будемо зафарбовувати. Ви це пам'ятаєте. І будемо. Зараз нам треба трішки так обережно, щоб не вийти за нашу тарілочку, не зачепити тарілочкою нашу чашечку. Обережно, з гострими куточками. Так. Так, ви бачите, що нам для того, щоб намалювати гарно, треба пензлик трішки тонший. Я його сьогодні чомусь з собою не взяла. Взяла тільки два, а трішки тоншого не взяла, тому що буде тоді красивіша у нас тарілочка. Ось, дивіться, блюдечко. Тепер мені треба ще трішки підвести кінчики. Ось так, от так я буду легенько вести, щоб не зачепити свою гарну чашечку. Ось так. І зафарбовую я нашу блюдечко, тарілочку. Ось так. Трішки треба мені симетрично, щоб воно було все у нас гарно з вами. Дуже гарно, щоб сподобалося усім наша робота, якою ми покажемо, як ми дякуємо всім, хто нас оточує.
І ми, бачите, змоделювали таку гарну, патріотичну нашу, наш чайний сервіз, в якого входить наша чашечка. Ну що, дивіться, я візьму інший пензлик, він трішки у мене іншої форми, мабуть, навіть ось так зроблю, видовжу його. І у мене чашечка жовтого кольору, синя тарілочка, і, мабуть, я зараз буду робити сині візерунки. Беру я пензлик, вмочую у синю фарбу. І зараз ми будемо притисканням пензлика наносити орнамент на нашу чашечку. Дивіться зараз, от так. Повторюємо за мною, щоб вона була гарна і красива у нас. Дивіться, такі гарні капельки у нас одержуються синього кольору. Але вони трішки змішуються із нашою фар... жовтою фарбою, і вони наче зеленуваті. Так, це ми зробили. Тепер давайте зараз зробимо, оздобимо низ чашечки. А низ чашки ми можемо оздобити різними хвильками. Дивіться, я беру ось так пензлик, представляю і починаю вести гарно невеличкі хвильки. Якщо не вистачає вам фарби, беремо, макаємо пензлика у синю фарбу. Бачите, отак, як роблю я. Зараз я вам ближче покажу. Ось так. Залишки прибираю і далі проводжу нашу гарну, красиву лінію. Ось так. Так, тут ми з вами вже впорались. А тепер ви знаєте, що кожна чашечка оздоблена по-своєму. Я її зараз оздоблю різними горошинками. Так, ми зараз з вами беремо пензлика і іншою стороною вмочуємо у синю фарбу. Ось бачите, я вмочила пензлика і зараз буду робити ось такі крапочки. Дивіться, як, як я це буду робити. Раз, бачите, трішки більше, мабуть, фарби мені треба, щоб було дуже гарно у мене. Ось такі крапочки я роблю на нашій чашечці. Ми робимо це іншою стороною пензлика. Бачите, ось такі крапочки гарні. Також ми можемо зробити ще крапочки і біля наших хвильок. Але можемо, так, ми також зробимо їх синенькими. Я трішки помила, а ну зараз попробуємо. О, бачите, розтікається. Треба трішки більше фарби взяти. Ось так. О, ось так. Трішки одна крапочка у нас з вами не вийшла, але всі інші.
Ось така у нас вже вимальовується гарна чашечка. Зараз ми дочекаємося, поки вистигне фарба на нашому блюдечку, і потім будемо його з вами розфарбовувати. Так, у нас з вами уже, ось подивіться, під наша тарілочка, блюдечко висохло. І ми також можемо його зараз розфарбувати. Давайте ми з вами, мабуть, зробимо жовтенькі хвильки у нашого красивого блюдечка. Почали? Посерединки ми їх будемо робити. Ось так. Ставлю пензлик і малюю. Тільки нам треба зробити трішки густішу фарбу, щоб вона не розтікалася, бо в мене, бачите, трішки розтікається. І вимальовуємо гарні хвильки на нашому блюдечку. Красиві гарні хвильки. Ось так. А знизу можемо оздобити також маленькими жовтими крапочками, але це ми будемо робити пензликом. Дивіться, ось так прикладаючи. Раз, два. Ось дивіться, які гарні у нас одержуються крапочки. Ось так. Ось дивіться, така гарна чашечка разом з блюдечком у нас одержалась. Ми з вами впорались з завданням. Воно дуже красиве. І я дякую вам, мої хороші, що ви були сьогодні зі мною. У нас одержалась гарна чашечка, за яку нам подякують, мабуть, всі наші друзі. Так, це ваші любі іграшки. Тому що ми їм, дивіться, зробили таку гарну патріотичну чашечку. Дякую вам, мої хороші, що ви були сьогодні зі мною. Чекаю на ваші гарні роботи. Ми ще можемо оздобити наш малюнок різними гарними сердечками, сонечком, тому що сонце, ми дякуємо за сонце, дякуємо за любов, яку дарують нам всі наші оточуючі. До побачення, мої хороші! Чекаю ваших робіт!